Це жатка OptiCorn класа преміум. Ось вісімсот сімдесят була продана в господарство «Агросвіт М» дев'ять років назад разом з соняшниковою жаткою. Тут немає ні одної цепної передачі. Іде е, через кутовий редуктор передача, і тут шестерні стоять. От, в принципі, жатка зроблена із алюмінія і нержавіючої сталі. Значить, легша від звичайної восьмирядки десь на двадцять відсотків. Тобто, якщо звичайно десь важить три сімсот, три вісімсот, ця десь три двісті важить. Ось е, комбайнер, який працював на цій жатці сім років. Будь ласка, загальні враження і що, ну, взагалі про жатку щось об'єктивне, звичайно.
Загальні враження, значить, виходить, на шостому сезоні поміняли Ц П. Все на все перевіряли масла в редукторах і один сальник поміняв, бо там він потік був, то то таке. Розібрали, витягнули, поміняли.
По самій,
Все, ножі тільки на цьому, на редукторах.
по самій жатці.
По самій жатці ж, що, жатка як жатка, жатка добра, бляха муха. Я ж кажу, поля, поляглу кукурузу брали нею запросто так само. Після снігу вона впала, була кукуруза конкретно, але ми її майже всю підняли. Ой, підбирає, вона бере добре. Швидкість сім-вісім кілометрів вона йде, можна навіть і більше йти, але не варто, тому що комбайн завалюється зерном, воно вже потім не це. Якщо хороша урожайність кукурузи, то там сім кілометрів це якраз для комбайна нормально тут. В принципі, по ремонту жатки такого серйозного, це Ц П тільки поміняли, більше ми нічого і не робили.
За сім років.
Да. Ну, масло міняємо раз в шістсот годин. Це виходить, ну так як у нас не дуже так багато цього, це раз в два сезони.
Угу.
Набігало шістсот годин, це ми міняли мені масло. У редукторах в коробці. Це сорок літрів масла поміняв, злив, поміняв і поїхав далі. Більше нічого я не робив. А це ножі, да, ножі на січкарні і Ц П, це, як то кажуть, да, це розходники, то десь камінець чи щось піймав, влупило, відбило, то вже таке.
Це, це розходник, куди дінешся. Це...
Чуть нижче пішов, камінця зачепило. Стерню робить, вона, ну, по мінімуму десять сантиметрів можна зробити запросто. Але це ризик, тому що ножі б'ються.
Ну, у вас там ще кам'яниста.
У нас тут кар'єр рядом. <laughs> О, а так, ну, нормальна стерня, вона проговориться, все добре. Подрібнює капітально.
Ось за сім років скільки тисяч гектарів намолотила вона приблизно?
Не, вона десь до дві, за сім років, зараз кажу, триста. двісті, десь дві з половиною тисячі гектарів, вона більше навіть, як дві з половиною тисячі гектарів вона робила.
Чи ж сусідам, може, робили.
Ну, по наймах були, так. Да. Ну, там я точно не пам'ятаю скільки. Ну, до трьох тисяч вона зробила.
У нас вона якби не дуже так і це. Але насчет конструкції жатка дуже добра.
Пластмаса плюс алюміній, нержавейка, вона набагато ж легше йде, і для комбайна легше, і,
Алюміній. Да.
і потужність у неї висока.
Регулюється з кабіни.
Ну, кнопочки, да.
Через да, да.
А, тут, до речі, зручно тим, що е, регулювання зазорних е, пластин іде з комбайна електромеханічним приводом.
Да, да, да.
Двома кнопочками і все.
Дві кнопки.
Тут не треба ні гідравліки, ні вручну, нічого, дуже легко. Е, розетка, попка, папа, мама стоїть.
Можна регулювати в ходу.
Вибір. Да, прямо в ходу і регулюється.
В ходу регулюється, да.
Це дуже зручно зробили, тут не треба нічого перероблювати для іншого комбайну.
М. Чітко зроблено. Дивишся, раз, пішло не так, десь качан губиться чи десь щось. Звів пластини, пішло нормально. Добавило листя, пішло грубше зерно, з кабіни собі розвів і поїхав далі, йдеш. Красота. Тут що характерно, вальці зроблені, тут ножі на вальцях стоять.
Вони регулюються.
Да, вони регулюються, це само собою, і е, ніж є ніж, він не, не дає намотатися бур'янові, не намотатися стеблові.
Він називається е, ніж мяльця.
Да.
Отак от.
О, він не дає.
Він проминає, проминає стебло і потім уже тільки йде під е, ножі.
Да, і якщо хоче на вальц намотатися, тільки чуть появилось, він його перерізав, перебив, і воно пішло. Бо звичайний вальц мотає і клине, дає клине, а це ні.
Угу.